Всім привіт! Сьогодні ми купили в Аврорі таку штучку, із якої може вирости волоси. І нам випало, скоріше всього, я хотів би вибити отакого. Ну, поїхали. Нам вибився який-то, не знаю, що це.
А ну-ка, дайте-ка. А, лежащий.
А ще нам випадало пішли отакий е, чоловічок. Тепер їх два. Який-то лишачий. Ладно, пішла.
И сидячий.
Так. Усім в комплекті йде семочки, насіння та земелька. Зараз будемо засипати.
Ну, вообще, як сказать, земелька. Ну, удобрение, так скажем.
Можна і так сказати.
Земля удобрение.
Так. Вот так вот откроем. Так, утрамбовуємо земельку в сторонку. Тепер у нас семечко.
Ну, насі...
Насіння.
насіння.
Яких відкрити? О.
Краще було б ножицями. Ну, ладно. А не набагато ти насипав?
Ну, не знаю.
Мені кажеться, трошки багато.
А як його відсипати тепер?
Ну, як і той раз.
Тепер опять засипати, а то все примерно.
Трошки. Так, тепер насіння.
Ні. Все засипаємо, робимо і знову
Так. Присипаємо. Так, зараз невелика пауза, я схожу за водою. Секунду. Три. Ось такий ось місце, яке приніс. Оце просто не вийшло, бо струя така із крана, що все пролилось би. Так, трішки заливаємо.
трішки.
Осталось це вже, щоб так акуратненько здалі.
Це сюди.
Та закрути. Дай.
А тепер поливаємо.
Так, поливаємо.
Єсть. Все. Воно тепер должно чуть-чуть постояти на лампі.
А тоді вже біля батарейки. Там, де ми показуємо.
Ми прийдемо через пару секунд.
Так, все. Так, ми повернулися. Для вас пройшла одна секунда, а для нас ціла година.
Угу. Пішли на батарею ставити.
Так.
Так, друг, у тебе новий сусід.
Погнали. Так.
Bye-bye. <laughs>
Так, давай краще ось тут поставимо їх.
Ну, добре. Я думаю, що ми засняли, а тепер можемо відправляти.
Угу.